Партнер програми туристична компанія «Ітера Тур».
Вітаю вас! Згубна атмосфера великих міст, вроджені та набуті схильності до захворювань, ослаблений імунітет – усе це заважає багатьом людям дихати вільно на повні груди. Але слід пам'ятати, що хронічна втома та стреси рано чи пізно призводять до хронічних хвороб. Тому відпочивати і оздоровлюватись потрібно вчасно і бажано в екологічно чистих місцях, там, де сама природа сприяє зціленню та відновленню організму. Санаторій «Південний» розташований в мальовничому парку майже в самому центрі Трускавця. Сьогодні тут одночасно можуть відпочивати і лікуватися близько 100 гостей. Профіль оздоровниці – урологічні патології, хвороби шлунково-кишкового тракту, порушення обміну речовин. Санаторій «Південний» по праву вважається однією з кращих оздоровниць трускавецького курорту. Розташований в мальовничому місці, з усіх боків оточений невисокими пагорбами і горами, Трускавець вже півтора століття славиться як місце відпочинку, яке повертає багатьом людям найцінніше, що у них є – здоров'я.
Вимоги сучасного відпочивальника значно змінилися за останні роки, і саме тому на протязі 2010-2012 років ми провели значну реновацію номерного фонду, покращили матеріально-технічний стан, свідомо витрачаємо кошти на підвищення кваліфікації лікарського складу. І взагалі лікувальна і діагностична база на сьогоднішній день дозволяє нам обстежити нашого пацієнта так, щоб на 100% використати всі лікувальні властивості курорту.
Санаторій «Південний» розташований у тиші густого лісу, де можна повноцінно відпочити не лише тілом, а й душею. Тому і їдуть сюди відпочиваючі з усіх куточків України, а також з Польщі, Німеччини, Росії. Дуже зручно, що під одним дахом знаходяться лікувальний комплекс, їдальня в українському стилі, а також затишні номери, що неодмінно задовольнять найвибагливішого гостя.
Для лечения и для отдыха наших отдыхающих мы предлагаем такие категории номеров, как эконом, стандарт, стандарт плюс, люкс, суперлюкс и апартаменты. Стандарт и стандарт плюс – это у нас однокомнатные номера, которые оснащены телевизором, холодильником, телефоном и чайником. Они по одинаковой площади, но стандарт плюс у нас после евроремонта 2010-2011 год. Категория номеров люкс, суперлюкс и апартаменты – это двухкомнатные номера с уютной, комфортной мебелью, с двумя санузлами и кондиционерами. Апартаменты суперлюкс у нас с кухней И стиральной машинкой.
Візитівкою санаторію, його окрасою і гордістю є зимовий сад. Протягом кількох десятиліть свого існування змінювався його дизайн, з'являлися нові рослини. Однак з року в рік цей оазис ставав все привабливішим. Сьогодні чистий, вологий, збагачений киснем зимовий сад, буйна тропічна рослинність дарують гостям відчуття розкішного відпочинку в далеких тропіках.
В санатории «Южный» я отдыхаю с 2006 года. Очень нравится этот маленький уютный санаторий. В первую очередь внешне. Очень красивое и уютное здание. Зимний сад красивый. Когда приезжаешь сюда, чувствуешь себя как дома. Такое впечатление, как будто находишься в каком-то раю. Особенно нравится мне здесь кухня. Уютный зал, красивый, как в каком-то ресторане. Замечательное диетическое питание. Разнообразные блюда на заказ.
Правильне дієтичне харчування є неодмінною складовою санаторно-курортного лікування. Калорійність їжі, її температура, об'єм, крім того, білки, жири, вуглеводи, вітаміни – важливо все. За 3 десятиліття роботи санаторію фахівці здобули суттєвий досвід стосовно правильної організації харчування. Тож страви, що пропонуються в їдальні оздоровниці, не тільки смачні, вони є джерелом сили, здоров'я та бадьорості.
В нашому санаторії існує збалансоване трьохразове дієтичне харчування. В залежності від стану здоров'я людини назначаються лікувальні дієти. Також у нас розроблено меню для програми «Ідеальна вага», яка базується на роздільному харчуванні. Для тих, хто хоче попоститись, є спеціальне складене пісне меню. До нас приїжджають люди з усіх куточків України, а також гості з Німеччини, Італії, Польщі. У нас харчувалися і відпочивали президенти України. Всім дуже подобалася наша їжа, якісна, здорова. Вони з апетитом смакували наші національні українські страви. Ми хочемо, щоб до нас приїжджали люди, а ми їх будемо зустрічати смачним борщем і соковитими фруктами.
Мабуть, найціннішим багатством Трускавця є цілюща мінеральна вода «Нафтуся». Тричі на день відпочиваючі відвідують бювет мінеральних вод. Шлях від санаторію «Південний» до бювету пролягає мальовничими алеями парку. Така прогулянка також має цілющий вплив на організм. Особливо вона корисна для людей із захворюваннями серцево-судинної системи та опорно-рухового апарату.
Основними лікувальними факторами курорту Трускавець є питтєві мінеральні води, мінеральні води для зовнішнього використання і озекріт. Це те, що відрізняє Трускавець від інших бальнеологічних курортів. Серед питтєвих мінеральних вод це насамперед, звичайно, питтєва вода Нафтуся. Механізм дії Нафтусі, якщо коротко, це дві. Перша – це Нафтуся видаляє із організму недокислені продукти обміну, чистить жовчовідні протоки, сечовідні протоки, кишківник, кровоносні судини.
І другий механізм дії нафтусі – вона стимулює діяльність ендокринних залоз, які відповідають за імунітет, підвищує імунний статус людей. Трускавець має достатньо велику історію, і всі лікувальні можливості Трускавця в повній мірі використовуються в нашому санаторії.
Санаторій «Південний» славиться своєю потужною лікувальною базою і використанням сучасних методів оздоровлення. Велику увагу лікарі санаторію приділяють діагностиці. Головне завдання – виявити основні та супутні захворювання і підібрати найбільш раціональний комплекс лікувальних процедур. Допомагають в цьому клінічні, імунологічні, біохімічні та інші дослідження. Тут працюють досвідчені фахівці, а лабораторії оснащені найсучаснішою апаратурою для проведення діагностики різного спектру.
Я очень довольна отдыхом здесь, вот в этом санатории, и не могу просто не поделиться своими впечатлениями, потому что здесь замечательный персонал. Особенно вот понравился мне лечащий врач Вероника Юрьевна. Это она не просто грамотный специалист, она настолько умница просто. И персонал весь просто замечательный, санаторий, ну просто райский уголок.
Сьогодні курорт Трускавець продовжує розвиватись, будуються нові готелі та санаторії, покращується інфраструктура, вдосконалюється він і в медичному плані, запроваджується сучасне медичне обладнання, використовуються новітні методи діагностики. Одна з оздоровчих програм, що минулого року була впроваджена в санаторії «Південний», присвячена здоров'ю чоловіків. Існує алгоритм щорічного обстеження чоловіків, ухвалений Європейською асоціацією урологів. В санаторії можна повністю пройти всі ці дослідження і протягом 2 днів отримати повну картину свого урологічного здоров'я.
Ця програма включає 9 обстежень, і повністю ті обстеження робляться в нас в санаторії. Програма унікальна, тому що ні в одному із санаторіїв такої програми немає в повній об'ємі. Ми маємо апарат урофлометр, до речі, українського виробництва, і на підставі тих обстежень ми можемо чітко сказати європейський стандарт по урологічному здоров'ю наших пацієнтів. Більше такого апарату в Трускавці ніде немає. І програма працює з листопада 2011 року. Ми вже знайшли 3 пацієнтів, у яких запідозрили рак простати. У 2 випадках діагноз підтвердився, їх успішно прооперували. Вони тепер до нас приїжджають просто як пацієнти після операції. Ця програма дає абсолютно точну відповідь стан здоров'я мужчини 50 років старше. Крім того, несподівано з'явилася ще одна інформація. Нафтуся покращує стан детрузора і сфінктера сечового міхура. Ми додали ще одну крупинку знань про нашу нафтусю.
Гордістю санаторію «Південний» є соляна кімната, де можна відчути справжнє полегшення при захворюваннях дихальних шляхів, алергіях, проблемах зі шкірою. Також пропонується широкий вибір бальнеологічних процедур, заснованих на унікальних властивостях мінеральних вод курорту Трускавець. Гості можуть відвідати гідромасаж, різноманітні душі, циркулярний, вихровий або душ Шарко, що підвищує тонус, покращує обмін речовин і допомагає боротися із зайвою вагою.
Згідно статистики, близько 16% мужчин Близько 26% жінок в Україні мають хворобу ожиріння. Більше половини населення нашої держави мають лишню вагу. Ми запропонували нашим пацієнтам програму «Ідеальна вага». Що туди входить? Перше – це більш інтенсивні водні процедури, ті, які підвищують обмін, душ Шарко, душ підводний, більш інтенсивні очищаючі процедури, зрошення кишечника, тюбажі, сліпі зондування, спеціальна програма в тренажерному залі, теренкур, маршрути лікувальної ходьби і спеціальне харчування. Воно не трьохразове, а п'ятиразове і з підрахованим калоражем.
Привести тіло до норми допомагає професійний ручний масаж. Він може бути як загальний, так і виконуватися на різних зонах тіла. Ще однією перевагою санаторію є широкий спектр фізіотерапевтичних процедур. Вони зміцнюють імунітет, прискорюють загоєння ран і, що найважливіше, активізують біохімічні процеси в організмі, які сприяють одужанню. Саме такі цілющі властивості має і так званий гірський воск – озокерит. Його широко застосовують при хронічних захворюваннях органів дихання та опорно-рухового апарату.
Я живу и работаю в городе Одессе. Я сам врач, уже работаю 29 лет. И хочу сказать несколько слов об этом санатории с точки зрения как человека, как отдыхающего и как профессионала. До санатория «Южный» я был дважды в Трускавце в разных санаториях, и 3 года назад я впервые попал в этот санаторий, где уже приезжаю третий год подряд. Какая причина, почему третий, почему выбрал? Есть три основных момента, которые дают возможность человеку, мыслящему, всегда думать, для чего ты сюда приходишь. Первая основа – это домашний уют. Когда входишь в этот санаторий, смотришь на этот зимний сад, на это красивые номера, на это спокойствие людей, ты получаешь психологическую успокаиваемость и статус, для чего ты приехал. Второе – это само обслуживание персонала. И третье, как профессионал, лечебные процедуры, для чего приезжают люди. Поэтому рекомендую всех, кто будет когда приезжать в этот санаторий, насладитесь красотой, перспективой и радостью своей жизни.
Високий рівень позитивних емоцій покращує функціонування нервової системи, а значить і всього організму. Саме тому в оздоровниці дбають про те, щоб відвідувачі були не тільки здорові, а й усміхнені. Інфраструктура санаторію включає все необхідне для цікавого проведення часу, вільного від лікувальних процедур.
Для ефективного відпочинку та розваг наших відпочиваючих в санаторії працює бібліотека, в якій можна почитати українську, російську, зарубіжну літературу. Гарну традицію започаткували наші відпочивальники з Польщі, які привозять нам в подарунок книжки на польській мові. Є конференц-зал, обладнаний проектором для перегляду фільмів на великому екрані. Можна проводити конференції на 30-40 чоловік. Для любителів активного відпочинку та спорту у нас працює тренажерний зал, є настільний теніс, шахмати, більярд, сауна на дровах. У холі нашого чудового зимового саду ми проводимо розважально-танцювальні вечори. А також у нас є Wi-Fi кафе, в якому можна скористатися інтернетом, випити запашної кави, карпатського чаю, поласувати смачними десертами.
Ми стараємося створити комфортний відпочинок для оздоровлення не тільки тіла, а й гармонії душі.
Санаторій «Південний» пишається своєю історією, лікувальною базою, інфраструктурою, але найголовнішим своїм надбанням тут називають людей. Медики та обслуговуючий персонал завжди раді вітати у себе відпочиваючих і докладають максимум зусиль, аби створити атмосферу гарного настрою та затишку, щоб їх гості відчули справжню турботу і мріяли ще не раз сюди повернутися.
Ми обов'язково підтримуємо зворотній зв'язок з нашими відпочиваючими, тому що для нас визначальними є їх думка, і ми хочемо змінюватись на краще за їх вимогами. Але наша задача полягає не тільки в тому, щоб вивчити потреби відпочиваючого, але ми мусимо і передбачити їх, випереджаючи запити наших гостей. І я впевнена, що саме в цьому секрет нашого успіху.
Сподобається Трускавець і тим, хто любить активний відпочинок, адже поряд знаходяться гірськолижні курорти Карпат, стародавній Львів. У самому Трускавці функціонує три музеї – історичний, єпархіальний та музей народного художника Михайла Біласа. А розташовані неподалік міста здравниці пропонують своїм гостям прекрасний гірський клімат, свіже повітря і багатства прикарпатської природи. Тож скористайтеся такою нагодою. Я бажаю вам вдалого дня. Побачимось!
Партнер програми туристична компанія «Ітера Тур».